Зерно і плевели. Роздуми над Словом Божим на вівторок сімнадцятого звичайного тижня, рік другий. Того часу, відпустивши народ, Ісус прийшов у дім. І підійшли до нього учні Його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про плевели на полі». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, а поле – це світ. Добірне ж насіння – це сини царства, плевели – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, – це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають плевели і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає». Чи може бути ще краща інтерпретація притчі, ніж Ісусова? Важко щось ще пояснювати після вчителя з Назарету. Спробуймо лише прочитати це слово у світлі тих подій, які кожен з нас переживає у своєму житті. Пояснюючи притчу про плевели, наш Спаситель говорить, що добре зерно – це сини царства, натомість плевели – це сини лукавого. Як можна стати сином царства або сином лукавого? Здається, наше серце також є подібною нивою до сівби. Коли приймаємо на цю ниву слово Бога, що є наче зерно, стаємо синами царства. Коли ж приймаємо слова лукавого, стаємо його дітьми. Ісус про лукавого каже, що Він є батьком брехні. Відповідно, кожне слово, яке не веде мене до правди, не виявляє правди мого серця, а навпаки камуфлює мій власний образ, моє життя, є сівбою плевел. І навпаки, кожне слово правди, яке веде до зустрічі з самою правдою, з Господом, є посівом Божого Царства. Все було б добре, якби наш противник не був таким хитрим і не підсипав одного зернятка плевел в мішок добірної пшениці.
Саме така неправда є найбільш небезпечною. Неправда, яка виглядає на дев'яносто дев'ять процентів як правда. Тому потрібний нам ще один гарант – Дух Святий, який діє в церкві. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.